Е, ширше? Колись в баскетбол грала?
Так.
От як вони вистрибують.
Я контролюю свої ноги.
Тільки не так трошечки, а трошки так. Трошечки в сторону відійду. Що ми зараз робимо? Зараз робимо другий удар, торкання, але е, по нозі. Ми виносимо ножку вперед, вино, е, коліно у нас іде сюди, ми торкаємося стегна і повертаємо назад. Робимо це повільно, так? Да?
Да-да-да, там просто.
Окей? Давай.
Головне в ко- в коліно не вдарити.
Поїхали. А?
Головне в коліно не вдарити.
Ваше завдання попасти ось цю частину, тільки по м'язу. Ось тут.
Угу.
Зараз ми майже не торкаємося, тому це не має значення.
Я не боюся.
Дуже, дуже, дуже легенько. Не виростай на ножці. Ні, ти просто стій, рівно. Бам! Бам. Роби, роби. Ще є такий момент, що буває, вас штовхнуть трошки сильніше, ніж ви хотіли, і ви робите не крок назад, а два кроки. І у вас мозк починає думати, а, інше плече, да? Класно. І робите через інше плече. Тому треба робити на дві сторони взагалі-то. Давайте. Зробіть хоч раз. Блок, удар і упала. Якщо не зробите, поміняєтесь ролями. Давай. Тун, тун. І не падаєш. Помінялись ролями. Коліно, рука, лікоть, лікоть в сторону, да, в сторону. Куди дивиться. І попа. Попа як можна ближче до е, п'ятки. Чим далі ви її покладете, тим сильніше стукнетесь.
А можеш?
Якомога ближче. Ще раз. Коліно, рука, лікоть, попа. Через спину перекотились і вийшли в такому ж положенні. Да. Тепер ножку вперед. Нет, не цю. Встань. Встань ще раз. Ця нога в тебе стоїть. Ти її не трогаєш. Ця нога, вона тільки згинається вниз. Ця нога стає на коліно. Вставай. Да. Тепер цю ногу просто вперед, щоб тобі було куди положити попу. Сюди. Все. Ще раз зроби сама. Встань. Давай. Коліно. Постав це, не бійся. Постав це коліно на землю. Ні. <laughs> Ти с- Ні, дивись. На цій нозі стоїш. Стій на ній. А цю розгрузи. Ця в тебе легенька. От і став коліно. Да, бачиш, краще?
І б'єш боковим. Ні-ні-ні. Ти її прям хотіла дати сюди. Ляща, знаєш якого? Ні. От сюди. От по ньому і дай. Тільки не тягнись, а підійди ближче. Підійди ближче. Да! Поставила блок туди. І ногою вдарила її. Ходя! Да, тільки на мат. Молодець. Гімнастка, акробатка. Ще разок. Уже краще. Ще ж хтось не робив, да, один із вас?
Я робив.
А. З кимось з хлопців зараз обереш собі.
Та ти криво трохи стоїш.
Бандита. Ти маєш стояти до неї фронтально, щоб вона попала. Ти і так маленька. Понимаєш, бо тобі і так не попасти. А ти ще й боком стоїш. Давай. Уявляєте, скільки часу уходить на майданчику для того, щоб навчити актора два, два кроки зробити?
Ні.
Якщо він не підготовлений.
Вот.
Представляєте? Ну, такий самий, як ви.
Та ближе.
Ну, иди сюда. А ну на! А ну ударь ее! Да, давай, бам! Да, молодець. Вона бачить мат, бачите? Вона назад подивилась і бачить, куди їй падати. Хоча вона мимо нього йшла. Ще раз. Молодець. Молодець. Думаєш, думаєш. Підійшла. Бам! Ні-ні-ні, не попала. Бам! Так, да. Притискаємо до грудей. Хоча, хорошо. Тільки в групування виходьте. Ручечки тут. Наступний. Все одно робитимуть всі. А, голову більше притискай.
А,
Тобто, дивись, в тебе був удар, а треба зробити так, щоб удару не було зараз.
я погано зроблю.
Ти можеш це зробити. Давай ще раз.
Ще раз.
Ти коли перехилилась, ти на спинку трошки прийшла. Якщо б тут був не мат, ти б вдарилась. Голову притиснула, округлила спинку. Супер! Молодець! Виправила. Да, умничка, тільки опять же групування, да? Худу. Да, відчайдушна. Відчайдушна. Швидко, швидко. Е, ножки розвести. Встань сюди. О! Не спішіть. Ліва рука у нас на мат. Права рука у нас іде рука. Подивились всі. Рука, коліно, лікоть. І тепер наше завдання вивести ноги туди вперед. В таке саме положення від... Повертайся, я ж просто руками рухаю, правильно? Я на тебе дивлюсь. Зараз всі робіть, бо зараз будете мінятися і у вас у всіх заклинило. Ось тут, ось тут рука. Тому що якщо прилетить, може прилетіти сюди, а у вас тут буде рука. Тут. Завдання пер, е, других номерів. Буду бити в голову зараз.
Я ж не ударю. Ваше завдання поставити блок і поставити руку, да? Сюди, але не виносити лікоть в цю сторону. Можна розбити. Тільки вперед. І туди нога.
А якщо тебе нога
Ви присідаєте, да? Щоб ви звикали до того, що е, в кіно б'ють по голові. Це правда. Тому вам треба бути до цього готовим. Ви туди ножку виносите і назад. Не боляче?
Є.
Якщо можете, робіть з торканням легеньке. Якщо не можете, ми в тебе віримо. Давай, давай, да, да, молодець, майже, тільки коліно пропустила. Все. Наступний. Хватить мучить чоловіка. А! А! Ще раз куди ти пішов? Постав коліно на мат, будь ласка, не спіши. Тепер ляж, ляж, руки не отак. Ми ж не просимо ні в кого нічого, да? Голову прибери в сторону і праве коліно постав туди, де голова стояла. Ні, руками відштовхни себе. Тебе вистачає сили. В тебе ти цією ногою все закидаєш. Треба правою. Або прибрати голову в іншу сторону. Зараз іди сюди. Тепер вдумайся. В тебе не праве коліно йде, а ліве. Ліве коліно, попа. Руки в сторону. І ти все одно йдеш через цю сторону. Голову прибери в цю сторону тепер. Дві руки, дві ноги, да, і все. Ні, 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 ні. Ліве коліно в тебе йде. Став, не спіши, ліве коліно, попа. Ліг, ліг, спокійно, стоп, ні, не туди. Туди. Тепер ліва нога, туди, да, да. Виглядає яскраво.
А це не боляче?
Але ні, це не боляче. Ми ж минулий раз робили. Вони мене питають, боляче це чи ні. Зараз. Звідси боковий удар. Тух. І ти звідси тільки от попадай. Бо можеш дати їй, куди диш. І вона тобі спасибо не скаже. Дуже повільно зробіть цей удар. Да. Давай ще раз. Тух, молодець. Не бійся. Тух, молодець.
Так?
Є. Є. Супер. Супер. Є наступне завдання. Тобі треба стояти так, щоб він тебе не збив. Ти ж не хочеш, щоб він тебе збив? Вище б'єш, ми б'ємо ось сюди. Ось тут. Да, тільки ручку у нас тут. Боєць, давай, ноги вперед. Три, два, один, поїхали. Всім одне й те саме пояснюю. Да. Да.
Штовхни ж її, типа. Спарта! Давай ще раз.
Я могла вам я
Що ти думала? Давай. Тут. Тут. Ну да.
А ми, а ми будемо мінятися, хто падає, чи ні?
Ні-ні-ні, будемо робити. У нас просто не так багато часу.
А, блін.
тридцять хвилин. Фу. Да, да, молодець. Супер. Після екшен ви можете починати. Але ви маєте пам'ятати, да, що ви маєте бути готові обидві. Готові? Три, два, один, екшен. Ось таке. Камера, мотор. Один, два, три, почали. От зараз подивились, як у мене відносно тулуба, да, йде нога. Ця нога повертається. сорок п'ять, бачите, е, вже п'ятка в цій. І ножка випрямляється. Склали, повернули назад. Ще раз, всі разом зі мною. Дивіться, повільно, повільно. Ногу повернули, коліно винесли. П'яточка, от ми будемо бити повністю всією стопою в живіт. Винесли вперед, зібрали ножку і поставили. Три рази зробили вже. Давайте ще разочок. Самостійно включаємося. Так. Хая!
О, це.
От, отут я.
Ага.
От отут, да. І тільки коли вона вже замахується, бачиш, тільки тоді я буду ставити блок. Сюди. Не бійся, отут вдарь, все. Да. І звідси туди. Відкинула туди. Окей? Давай. Хача! Хача! Да, падай, ну, все ж добре, падай. А що ти думав? Ну, вже пізно. <laughs> Давай ще раз.
Постоянно, постоянно.
Ту, ту.
Пане.
Да, забуваєш падати. Запам'ятай. Дивись. Давай. Піймай її руку, щоб вона ударила. Заходь, заходь от сюди. Отак, да, молодець. Ще. Там. І піймай її. Просто піймай. Ще раз.
Побачив, чому ти мама.
Куди?
Три, два, один, екшн. Да, молодець. Молодець, супер. Наступний. Чик, голову головне сховати. Нічого, нормально, нормально. Ти вже просто не боїшся. Це вже, це вже круто. Давай. Давай, давай. Уяви, уяви, що в тебе ця ножка ось ця піде вгору зараз і по стелі ось тут по м'ячу вдарить. Давай. Так, не побачив він. Знаєш чому? Тому що коли робиш кувирок, ще раз. Повільно. Да. Ну краще. Молодець. Next.